Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Сьогодні для інтерв'ю я запросила пані Тетяну. Пані Тетяна – це вчителька української мови та літератури, зарубіжної літератури, вчителька-методистка вищої категорії комунального закладу Вінницький ліцей номер 8. Рада вас вітати.
Дякую, навзаєм. <laughs> Теж вас вітаю.
Скажіть, будь ласка, так, дякую. Скажіть, будь ласка, що для вас означає бути успішною особистістю?
Успішна особистість – це людина, яка ставить цілі і досягає їх. Ми знаємо це якби з психології, да? А для мене взагалі було педагогічним кредом, педагогічне кредо – це є, щоб мої учні мене переросли. Тобто, щоб все-таки вчитель дає знання, бачить результат і, звісно, він летить на крилах до школи і повертається додому теж, щоб щось нового підібрати, цікавий матеріал, щоб дітям дати.
Так, я впевнена, що ви є зразком для наслідування, діти захоплюються вашою діяльністю, ну якраз про це поговоримо. Скажіть, будь ласка, який шлях професійного зростання ви пройшли, щоб досягнути тієї сходинки, де ви зараз? Скільки кроків ще потрібно зробити, щоб досягнути успіху, про який ви, можливо, мрієте, або, можливо, для вас це вже достатньо, на якій сходинці ви знаходитесь?
Можливо, це вже рубіж, так?
Кожного по-своєму.
В кожного по-своєму.
Але мені здається, межі досконалості нема, потрібно завжди рухатись вперед.
Немає. Так, одна із компетенцій сьогодні НУШ, да, є навчання впродовж життя. Тому вчитель вчиться впродовж життя. Звичайно, ну, сьогодні, якщо взяти 5 сходинок, ну, можливо, я між третьою і четвертою. <laughs> Тобто ще не дійшла до...
Ще є куди рухатись, так?
Є куди рухатись, є чому вчитись. Сократ як говорив, я знаю, що я нічого не знаю. І чим більше вчитель, ну, чогось ми сьогодні дізнаємося, то я інколи думаю, що я в свої роки цього ще й не чула і не бачила, і дійсно є чому навчатися. Шлях, звичайно, тернистий. Щоб дійти тої сходинки, на якій сьогодні, то це були і підйоми, і спади, і знову встаєш і працюєш. Тому що ми бачимо, що діти у нас зовсім різні. 20 років назад, яких навчаєш, і сьогоднішні – це зовсім інші діти.
Так.
Якщо ті були без телефона і щось в книжках шукали, то ці швиденько відкривають Google. <laughs> Але це дуже добре, Треба їх, ну, по-перше, діти повинні знати, де треба той застосовувати телефон, да? Яку інформацію шукати і чи вона є правдоподібна. Тому, користуючись нагодою, можу сказати, що саме Центр мовної та цифрової освіти дає такі знання і пояснює дітям, де є фейк, і як перевіряти це, тому що неодноразово я була присутня на таких ну, вебінарах таких.
Дякую, пані Тетяно. Ми з вами вже дуже давно знайомі через соцмережі, через освітні івенти. І скажіть, будь ласка, яку роль у вашому житті відіграв Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху»?
Так, ми дійсно знайомі. Спочатку були заочно, потім уже очно була в нас можливість знайомитись і в Києві, і у Львові ми зустрічалися. Ну, я скажу як Франко, що на чужий, як він казав, на чужий доробок наклала свій слід. Тобто, колись ви пропонували флеш-картки, я повчилася і зробила трошки по-іншому, застосувала, але, як то кажуть, ну, показала, що це дійсно таке може працювати, це легко дітям дістається, тобто дуже легко можна запам'ятовувати їх. І, ну, по-перше, це полегшує роботу як і вчителю, так і дітям. Особливо, якщо в нас діти сьогодні візуали, то запам'ятовується більше зорово. Да? Також я користуюся вашим підручником «Знай українську».
О, у мене теж тут зараз настільна книга філолога.
Так. Так, дуже ґрунтовні там є і знання, і підготовка така дуже легко запам'ятовувати, особливо сьогодні учням для підготовки мультимедійного тесту. І вже кілька поколінь, ну, кілька поколінь, там вона 21-го вийшла, да, тобто вже років 4 це я нею користуюся. Як то кажуть, не заїжджена, дуже легко сприймається дітям той матеріал, тому що є багато і картинок, і фразеологізмів оцих в картинках, які вони теж запам'ятовують. До речі, за фразеологізми згадала, оці ваші флеш-картки, де антоніми, синоніми, тобто роздаєш дітям, це є і ігрова форма, їм теж дуже це заходить, вони люблять складати, особливо це 5 клас, а в 10-му так взагалі.
Щоб не писати, вони люблять погратися, побігати, знайти собі пару і так далі.
Так.
Тобто ці, знову ж повертаюся, флеш-картки дуже змістовні. І вони актуальні завжди, хоч це було ще там років з 8, мабуть, чи, ну, дуже давно, але вони актуальні сьогодні.
Дякую. Так, дякую. Я одна з перших створила ці флеш-картки саме в методиці викладання української мови та літератури.
Знаю Україну.
А потім уже ця ідея поширилась і всі активно використовують. Це дійсно дуже класна ідея.
Мгм.
Дякую.
Знаю українську, ще хочу доповнити, що тут дуже багато тестів, QR-кодів, які теж швидко можна, ну, відкрити і теж попрацювати.
Угу.
А для вчителя ще й легко, що є відповідь, навіть якщо ти, можливо, заплутався, да, або втомлений і не можеш думати, да, то вчитель може, ну, перевірити за допомогою відповідей.
Відповіді.
І також це є якби додатковий матеріал для учнів, щоб вони не списували <laughs> все ж таки, не користувалися.
Так, ви знаєте, я дітям також загадую, наприклад, додому тести «Знаю українською», але вже даю з відповідями, ну це якщо індивідуальна робота, і я довіряю, я прошу виконати чесно, а потім себе перевірити. І вже на занятті ми аналізуємо, які були помилки допущені. <clears throat> Ну, звичайно, якщо на клас давати, то тут про довіру тут більше всього, що без відповідей треба такі тести давати, але якщо індивідуальна робота, то так. Чому цей посібник такий улюблений, ну, і для мене, перш за все, тому що ми вклали тут душу, нас там було аж 20, ідея була моя, і там багато мого матеріалу, і, ну, я і співавтор, і редакторка, і дизайнерка, але <clears throat> там все дійсно, там і теорія, і практика, і 900 <laughs> сторінок кольоровий друк. На жаль, у продажі немає, але в нас є схожий посібник в електронній формі, надійний мотиватор тренувань, тому якщо хтось хоче придбати, то будь ласка.
Так.
Дякую вам за таку ґрунтовну відповідь. Також ви брали неодноразово участь у вебінарах, тренінгах, батлах, марафонах, курсах від школи успіху. Скажіть, будь ласка, які залишилися у вас враження? Що вам сподобалося, можливо, над чим потрібно ще попрацювати, які заходи вам значно допомогли підвищити вашу професійну компетентність?
Ну, вперше, коли ви мені запропонували взяти участь, спочатку в мене був, звичайно, страх. Як?
Це ви коли проводили вебінар, так?
<chuckles> Коли особливо, да, я проводила в квітні 24-го року, страх, чи справлюсь, чи впораюся взагалі з поставленими завданнями.
Угу.
Звичайно, цю презентацію Робота над помилками, помилки навколо нас, да, коли ми йдемо вулицею і читаємо, там купа ж є тих помилок, я виношувала дуже довго цю ідею створити такий посібничок. Потім це все переросло в презентацію. І, до речі, дякуючи вам, все-таки я наважилася на цей вебінар. І тепер я використовую його для учнів 10-11 класів, і вони залюбки шукають помилки і кажуть: ой, нам ці уроки більше подобаються, ніж звичайні. <laughs> І також мотивую дітей знаходити помилки на вулиці.
Так. Їм завжди подобаються завдання, пов'язані з життям, не такі якісь теоретичні, а практичні, і помилки, вони ж дійсно повсюду, на кожному кроці.
І вони знаходять, приносять, і ми їх потім уже розробляємо, розбираємо. Що я відчула? Ну, перш за все, внутрішнє було переживання, радість і одночасно страх, що, можливо, не впораюся, що не зможу донести ту інформацію, але дякуючи вам, пані Тетяно, я все-таки відчувала вашу підтримку <laughs> і думаю, що нам все вдалося. Тому треба все-таки вчителям переборювати цей страх, працювати на Україну, а в педагогічній діяльності це все-таки плюсик, як то кажуть, до атестації. Адже ми ж атестуємося, і не лише нам потрібно прослуховувати ті вебінари, семінари, а ще й брати участь. І якщо це на рівень України, а це була всеукраїнська, тому це великий плюсик у нашу папочку самоосвіти.
Так, хочу нагадати, дякую вам за такий позитивний відгук. Нагадую, що більшість заходів розміщені на YouTube-каналі, ви можете їх переглянути. Зараз щотижня проводяться прямі етери, і черговий захід відбудеться в суботу, а також в неділю від «Школи успіху». Ще хочу додати, що я своїми руками, мій центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху» виростив дуже багато зірок не лише серед дітей, а серед вчителів. І от з-поміж цих авторів, з якими ми починали писати посібник «Знай українське», так, і зараз ми співпрацюємо з Антоніною Харитоновою, з Лілією Король, із З Тетяною Панасюк, так,
Надія Базильська.
так, з Тетяною Руденко. Тобто дуже багато зірочок, і я їм допомогла запалитися на педагогічній ниві, і я цим пишаюся. Добре. Скажіть, будь ласка, чи порекомендували б ви школу успіху освітянам та освітянкам України?
Звичайно, однозначно <laughs> хочу порекомендувати цей освітній центр. Спочатку він був як освітній центр, а буквально, мабуть, рік назад, да, я вже так.
Це нещодавно я перейменувала, коли актуальні стали цифрові ресурси, і я розвинула ще один напрямок. Так.
Так, дійсно, рекомендую Центр мовної та цифрової освіти «Школа успіху», тому що там дійсно можна отримати глибокі ґрунтовні знання, високий професіоналізм Тетяни Бутурлим, яка творчо і неординарно підходить до своєї роботи. Це людина, професіонал своєї справи. Неодноразово була навіть на очних майстер-класах, де показуються, як зайти, тобто все дослівно, покроково розписано, як створити, наприклад, особливо сьогодні, коли ви займаєтесь штучним інтелектом. Це ваше хобі, теж слідкую, <laughs> дивлюся.
Так.
Да. Можливо, це і є сьогодні на першому місці штучний інтелект, і дітям пояснити треба, де його застосовувати і коли його застосовувати. Що не завжди ж його і можна використовувати.
Так.
Тому дійсно я рекомендую.
Дуже дякую, дуже приємно, і такі слова завжди окрилюють і надихають далі працювати. І наостанок хотіла б запитати, скажіть, будь ласка, що допоможе сучасним педагогам та педагогиням не зламатися в сучасних умовах, так, і упевнено йти до мети?
Ну, саморозвиток, підтримка рідних, мабуть, в першу чергу, і не дивлячись ні на які негаразди, йти вперед, мати підтримку не лише, ну, окрім того, що ми сказали, рідні, а підтримку, можливо, однодумців. Наприклад, вас, колег, які теж хочуть чогось нового навчити, до чогось нового сьогодні нового розвитку якогось, да? Тому що сьогоднішні сучасні діти — це, ще раз кажу, не ті діти, які були там 10 або 15 років. І їх треба вчити по-новому.
По-іншому. Так.
Да, да, по-іншому.
Дякую, пані Тетяно, за такий крутий діалог. Я вам бажаю, щоб всі ті знання, вміння, навички, які ви маєте, вони ще вдосконалювалися, щоб ви обов'язково досягнули тієї бажаної сходинки, про яку ви говорили, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи, незважаючи на ці всі складні умови праці, фінансову нестабільність, війну в Україні. Я бажаю, щоб всі ваші мрії здійснювалися, ну і, звичайно, миру і перемоги всім нам. Дякую.
Навзаєм.
До зустрічі.
До зустрічі.